Вітаю, друзі! Хочу зняти свій бузульник Desdemona. Це був обмін з Наталею з дачечки, за що я щиро вдячна. І хочу трішечки розповісти вже свої спостереження за ним і показати, що він у мене заквітував. Але я квіточку буду прибирати, щоб він нарощував кущик, тому хочу зняти коротеньке відео. Тому що, в принципі, я пізно його посадила, квітне він пишеться червень-липень, пускає такі великі стрілки, і вони вище, ніж його листя. Ось. Ось такий прекрасний бузульник. Але хто хоче його мати, що я вам скажу? Він у мене, оце півтіньова грядка, де хости. Ось що я наблюдаю за ним. Ось, наприклад, я не, до прикладу, посуха і не полила 2-3 дня, гіхери, бадан, хости ще виглядають нормально, астільба. Ну, тут от у мене все, водозбір, манжетка. Бузульник опускає геть-геть листочки. От з цих всіх у мене рослин бузульник потребує найбільше поливу. Поливу і навіть якщо полив добрий, то якщо пекуче сонечко, все одно він отак опускає листочки, але потім він їх розрівнює, але полив повинен бути обов'язково. Ось такий прекрасний, ще його правильно називають, здається, я читала логулярія, а в дужках уже пишуть бузульник, Desdemona. Ось такий прекрасний, з тильної сторони, він такий, бачите, фіолетовий. От, тому я думаю, що квіточку треба видалити, щоб він нарощував кущик. Ось. Тому я це обов'язково наразі зроблю. Тому ось хто хоче таку прекрасну рослинку, ви повинні знати, що її потрібно посадити тінь на півтінь і мати гарний полив. Тому садочки без поливу, скоріш всього, для нього буде, ну, натяжко. Бачите, навіть на півтінь ось він в мене попідгорав. Ось. І це я вже висаджувала, коли не було такої спеки-спеки. От. Тому ось така прекрасна рослинка. Все одно, хоч в мене мало місця, ось такого тіні, але я просто про неї мріяла, дуже мріяла і щиро Наталі вдячна за цю прекрасну рослину квітку. А відео всіх моїх хост, огляд і обміну з Наталею рослинками я прикріплю внизу цього відео. Відео доволі гарне, хоча його подивилося небагато людей, але я вважаю, і багато хто мені пише, що цей квітник у мене найкращий. Тому, будь ласка, хто захоче, подивіться і, можливо, щось собі приглянете в свій садочок.